Так, доброго дня, друзі. Дубль два, виходжу на роботу. Собаку, собак дивлюся, стаю, вже включив конкретно телефон, щоб уже сразу запечатлить в случае чого. Ага, бігають, бачу. Воно вони. Стая собак по коліно. Вони зараз бігають, як бачите. Ну що ж, надіємося, що сьогодні пройде все тихо і спокійно. Ну, поки що їм не до мене. <clears throat> Так, що у нас? Погода у нас шикарна. Зараз буду показувати вам. Погода у нас шикарна, листя опадає. Сонечко навіть з утра було у нас, люди добрі. І несмотря на те, що у нас ясне небо, скажімо так, ну дійсно, ясне небо. Е, нам після обіду обіцяють дощ сьогодні. Ну, хоча погода це таке діло, що зараз одне, а через п'ять хвилин вже зовсім друге. Хоча небо ясне, люди добрі. Ну подивимося, подивимося. Так, йдемо тропами, як завжди. Не спіша. З першою росою Саша двигається. Погода радує, дійсно радує погода. Роса присутня, люди. Ось такі капельки. Дійсно чудово. Із новин у нас, значить, просовують законопроект в случае військовослужбовця. <clears throat> Ну, коротше, в случае виявлять у військовослужбовця там е, алкоголь, якісь наркотичні чи щось там, якісь засоби, да? От тоді не будуть виплачувати, ну це якщо вбили, да? Вбили військовослужбовця, то і виявлять, будуть виявляти, да, там оці всі діла. Це составляюча також корупція буде в плані в тому, що навіть е, якщо, ну, коротше, будуть определені органи ви, хотіти заволодіти коштами, а іначе вони можуть написати, що був їхній чоловік, чи там син, чи брат в стані алкогольного сп'яніння. От, під час бойових дій, коли його убили. От, щоб не отримати виплати. Да? Ну, в общем, отака, отаке щось я вчора чув. І ви знаєте, вони його внедрять, це сто процентів. Сонечко просто шикарне, люди добрі. Трамвайчик їде. Зараз саме утро, людей куча, всі по роботах їдуть. Всі по роботах. Зараз він затариться там. Все буде добре. Так, друзі, в общем, всім гарного дня. Бо людей набігло куча, і ззаді, оказується, чоловік ішов, і спереді двоє, і взгляди вже, ну, як би, неприятні. Так що, отакі наші реалії на сьогоднішній день, що навіть з телефоном ходить і щось відзняти дуже важко, дуже важко. Всім гарного дня і на зв'язку. Пока-пока.